На Рівненщині спіймали водія у стані наркотичного та алкогольного сп'яніння. У селі Зоря близько третьої години ночі працівники наряду ДАІ помітили автомобіль «Форд Фієста», в салоні якого знаходилось троє молодих хлопців. Вимогу зупинитися водій проігнорував, а навпаки збільшив швидкість руху, почав тікати від правоохоронців. Даний легковик переслідувало п'ять автомобілів ДАІ.
Переслідування тривало близько трьох годин. В кінці кінців, при слідуванні в селі Грабів автомобіль забуксував в снігу. В салоні автомобіля знаходилось троє молодих людей, які вчинили непокору, закривалися і не виконували вимоги працівників міліції.
Водієм виявився двадцятирічний житель Рівненського району Віктор. Пояснення його були скупі. Хлопчина жартував, мовляв, працівники ДАІ його не ловили, а допомагали вибратись із замету.
Це що тут п'ять екіпажів ГАІ?
Ми застрягли, хотіли нас витягнути. Клоун.
Спиртне пили? Водій, спиртне пили?
Аби дізнатися, чи водій тверезий, хлопця доставили у медичний заклад. Там у Віктора діагностували наркотичне та алкогольне сп'яніння. Також у його автомобілі виявлено медичний шприц, заповнений рідиною світло-жовтого кольору, який було вилучено та відправлено на експертизу. На водія правоохоронці склали відразу три адміністративні протоколи за керування транспортним засобом в стані сп'яніння, незупинку працівнику міліції та керування без відповідних реєстраційних документів. Наразі Віктор чекає на рішення суду, який і визначить, чи матиме право керування він найближчим часом.